Ви точно бачили це відео. На ньому двадцятидворічна новозеландська депутатка Майпі Кларк влаштувала традиційний ритуальний танець хака просто на засіданні парламенту. Саме таким чином вона намагалася зірвати голосування за законопроект, який начебто дискримінує права корінного народу маорі. Отож, хака – маорійський ритуал, який поєднує у собі танець, спів та своєрідну міміку. Цей танець є важливим атрибутом громадських та державних заходів у Новій Зеландії. Це можуть бути похорони, весілля. Документ, навколо якого розгорілися дискусії серед депутатів, стосується перегляду договору Вайтангі тисяча вісімсот сорокового року, угоди між британською короною та маорійськими вождями. Угода передбачала, що британці отримують право управління землями, водночас маорі гарантувалися обширені земельні володіння та інші права. Однак, як вважають новозеландці, умов договору не дотримались. Законопроект двадцять четвертого року має на меті поширити договір Вайтангі на усіх мешканців Нової Зеландії. Його ініціатором виступив лідер правої партії, який вважає, що закон сімдесят п'ятого року створює привілейоване становище для маорі порівняно із іншими народами країни. А на думку Майпі Кларк, цей закон підриває права маорі та розпалює расову ворожнечу. Ініціатор закону каже, що саме його бачення покладе край цій ворожнечі. Ну а зараз на знак протесту сотні людей вирушили із півночі Нової Зеландії до столиці Веллінгтона, влаштовуючи мітинги проти ухвалення законопроекту. Все на сьогодні, і якщо це відео набере мільйон переглядів, я вам станцюю ритуальний танець маорі. Але це не точно!